Я думаю, що останні півтора року показали те, наскільки ми повинні відрізнятися нашою ідентичністю, нашою мовою. І саме традиції, наші традиції – це частина цього. Я б не хотіла казати, що тільки в символах, тільки в знаках, тільки в вишиванки. Ні, традиція і те, що ми зберігаємо, це а, якась загальна внутрішня сила українців, яка передається далі. Коли в той час, це було чотирнадцять років тому, і ви розумієте, що про вишиванку, ну, дуже мало що говорили. І зробити бренд, який би передавав нашу ідентику і передавав саме прикраси з сенсом. З першої колекції залишилось у нас два браслети і один кулон, який перший ми зробили, і ми його не продамо, і, бо це наша історія нашого бренду. Ми а, так вирішили, що ми залишаємо ці вироби для а, саме того, щоб це було в нашому архіві, в нашому, ми могли показати, з чого ми починали. Ми відібрали сорок самих позитивних знаків, які є. І ми провели дуже велику роботу, тому що є знаки, які вишивали на Подолі. Вишивали, і їх не можна перенести на браслети, їх не можна перенести на намиста. Відбувається, що людина, коли вона вибирає прикрасу, вона вибирає візуально і вона вибирає підсвідомо. Ми потім читаємо людині, що це означає, і це співпадає чи з тим, що зараз у людини в житті відбувається, що не вистачає. І це, ну, дійсно дуже, дуже зворушливо. Це а, коловорот, це знак, який транслює постійний розвиток. Це жіноча і чоловічі енергії. І це наш особистий український інь-янь. Ми працюємо з дуже багато з восьмикутною зіркою. І це зірка, зірка сонця, зірка Алатир, зірка, яку на Різдво ви можете бачити на всіх колядках. Ця зірка, вона про материнство, вона дуже про, про ті енергії, коли а, жінка вкладає в, в своє майбутнє покоління. Приходить мама, приходить донька, і вже онуці купили на хрещення вже якісь наші, нашу маленьку прикрасу. Ну, і це, це дуже класно.
Ми дали можливість обирати. Ми обрали ті знаки, які, з якими ми працюємо цей час, читаємо їх, розказуємо. Є люди, які приходять з більшими знаннями, чим у нас, є з меншими. Ми дуже обережно вкладаємо ці знання, розказуємо для того, щоб людина зацікавилась, більше підняла літературу, більше почитала. Отак саме потрохи ми цю нашу українську ідентику ми вкладаємо. І а, саме слоган «Сила в тобі» дає нам можливість говорити про те, що велика сила в людині в самої. Я можу сказати, що саме прагнення створити а, ювелірну прикрасу, мистецтво, яке побачить світ, і яким ми скажемо про те, що відбувалось саме ці півтора року, а для мене особисто дуже важливо. Ми мистецтвом говоримо зі світом, ми говоримо з собою в першу чергу. І дуже багато цікавого, що, що треба буде потім, може через триста років, як ми говорили, розшифровувати наступним поколінням і розуміти, що ми саме хотіли сказати.